Добрий день, шановні глядачі. Добрий день, Євгенія. Мене звуть Чорноморець Дмитро, я являюсь е, генеральним директором екосистеми «Адвокат Народу». Е, Євгенія, вам слово, представте, будь ласка, себе.
Всіх вітаю, вітаю всіх тих, хто долучився, хто зміг сьогодні знайти час і бути з нами. Мене звати Євгенія Рябека, я адвокат, кандидат наук, але мені здається, сьогодні найголовніше – це керівник волонтерського руху «Адвокати Збройних сил України».
Добре. А яка суть цього вебінару? Ми за два місяці, мабуть, також там вже партнерство. За два місяці партнерства ми зібрали вже дуже велику кількість питань, які задають люди, які задають військові, чи адвокати, які хочуть долучитися, чи є вже учасниками нашого волонтерського руху. Ці всі питання, вони дуже об'ємні, вони дуже важливі і вони дуже цікаві. Тому пропоную сьогодні розгорнути декілька із цих питань. А також глядачі, які на даний момент смотрі-, дивляться цю трансляцію, ви можете задавати питання в нашому YouTube-каналі. Найцікавіші питання, ми їх виберемо, ми дамо на них, на них розгорнуту відповідь. Тож, я пропоную починати. Перше питання: як саме виник і розвивався проєкт «Адвокати зе ес у»?
В квітні дві тисячі двадцять другого року ініціативна частина спільноти адвокатської разом зі мною вирішила, що нам вкрай не вистачає такого руху для підтримки військовослужбовців. Чому? Ну, тому що дійсно, де, де наші найкращі от знання і професіоналізм мають стати в нагоді для великої перемоги? Звісно, це наші юридичні знання. Ініціативу підтримав головнокомандувач Збройних сил України. Сьогодні ми розвиваємося самостійно, у нас велика спільнота наша. Я дуже пишаюсь нашою командою, дуже пишаюсь цією ініціативою і впевнена, що, звісно, це дуже великий вклад в перемогу нашої країни.
Добре. А, наскільки я, наскільки я помню, проекту «Адвокати зе ес у» вже практично один рік.
Так, от якраз шістнадцятого квітня буде річниця нашого проєкту.
Угу.
Маленька, але дата. І мені здається, що за цей рік наша команда, знаєте, я ну, спостерігала за тим, як ми розвиваємось.
Угу.
Це багато семінарів, які проведені з нашою спільнотою, з нашою, як я вже кажу, родиною. Це багато гостей, які були запрошені в наші семінари. І на сьогодні я можу сказати, що я пишаюсь тим, що наша команда, вона вузькопрофільна, яка обізнана на саме військовому законодавстві. Ми розвиваємось, ми не стоїмо на місці, ми не кажемо, що ми все вже знаємо. І я кожного разу бачу ініціативність нашої команди в законопроектах, в вирішенні того чи іншого питання, в обміну думками і тим, як вони діляться практикою між собою навіть.
Угу. Наскільки я розумію, а можете в цифрах, які результати за цей рік?
Так. Сьогодні наша команда – це практично п'ятсот адвокатів. Чому кажу практично? Тому що нам складно надати конкретну цифру за того, що коли реєструється, наприклад, об'єднання адвокатське, яке налічує там до якоїсь кількості адвокатів, можливо, там п'ятнадцять, двадцять, можливо, більше, вони реєструються як одна особа. Да? Тому ми кажемо, що сьогодні у нас, ми, ми розуміємо, ми, нам надають списки цих адвокатів, і практично сьогодні п'ятсот адвокатів, які на, налічує наш рух. А, майже десять тисяч відпрацьованих запитів. А, а, наче, ну, тобто я хочу вточнити, відпрацьованих, це мається на увазі от дев'яносто п'ять відсотків ми відпрацювали з позитивним результатом, да, ми допомогли, ми складали документи, які необхідні було тому чи іншому військовослужбовцю, деяких відстоювали в судових засіданнях, приймали участь в процесуальних діях. А, і дев'яносто п'ять сьогодні відсотків це а, закриті запити, які ми вже опрацювали, і п'ять відсотків, які потребують, наприклад, нашої сьогодні ще уваги. Але з чого формується сьогодні п'ять відсотків? Кожного, кожного дня ми отримуємо до ста запитів. Тому ця, ці п'ять відсотків, вони кожного разу, кожного дня вони приходять нові, наші запити.
Угу, угу. Ну, це дуже круто. Тобто, велика кількість адвокатів є вже. Наскільки я розумію, цієї кількості адвокатів недостатньо для того, щоб оброблювати всі, всі заявки, які приходять. Як ви враховуєте, як, як звернути увагу до цього волонтерського руху, щоб кожен адвокат, який побачить, чи яким, якимось чином впізнає цей проект. Добре, я зараз е, хочу...
Я зрозуміла ваше питання, я, я, я розумію, про що ви питаєте.
Угу.
Я зараз відповім, що дійсно ви праві, що а, кількість запитів зростає. А, Про наш рух дізнаються все більше і більше військовослужбовців, і мені дуже це приємно, що, як мені одна особа так сказала, яку я зустріла достатньо випадково днями, вона сказала: ви знаєте, про ваш рух я знаю тільки серед хлопців позитивні відгуки. Зростає, зростає попит, зростає кількість запитів, і, звісно, я хочу, щоб максимально зросла наша адвокатська родина, наша спільнота. Чому? Тому що навіть якщо адвокат долучився і обробив один запит, це вже велика перемога і велика користь. А, тому мені здається, що та згуртованість, яку ми бачили, яку ми сьогодні бачимо серед українського суспільства, серед українських адвокатів, а, це є таким приводом до, до для мене вважати, що все ж таки ми будемо мати ще більшу кількість адвокатів. Я бачу динаміку розвитку нашого руху. Ми збільшуємось, ми ростемо. Може, не так швидко, як, як би там мені хотілося, щоб ми ще швидше зростали і ще більше заявок відпрацьовували, наприклад, за день. Та? Але ми все ж таки зростаємо. Я так, я теж хочу подякувати і партнерам, і вам теж подякувати, тому що а, завдяки адвокату народу ми теж плануємо а, збільшити нашу адвокатську родину а, для того, щоб все ж таки ми мали можливість моментально реагувати на будь-який запит від наших військовослужбовців та членів їх родин. Тобто медійність, Фейсбук, наш сайт нашого адвоката Збройних сил України, наші телеграм-чати, інстаграм-сторінки. Тобто сьогодні ми зробимо все разом з нашою всією командою, з нашою, з вашою підтримкою для того, щоб все ж таки наші військовослужбовці мали можливість, якщо в них є потреба, отримати максимально швидко консультацію.
Угу. А, даже на, на цей вебінар, який ми зараз з вами проводимо, зареєструвалась дуже велика кількість адвокатів, а, до яких я зараз хотів би звернутися і пояснити, яким чином можна долучитися до нашого проєкту, до цієї великої ініціативи. В посиланні цього відео буде ссылка, посилання на реєстрацію. Там можна зареєструватися, після чого з вами зв'яжуться наші менеджери і пояснять, як, як ми, як ми працюємо в цьому волонтерському русі. Що саме, Євгенія, що саме мотивує спеціалістів долучатися?
Мені здається, професійний розвиток. Ми нікуди не дінемось від військової тематики найближчі роки. Ну, це треба розуміти. А коли все закінчиться, ми отримаємо перемогу, військова сфера правова, вона нікуди не дінеться, тому що ще буде дуже багато випадків відстоювання інтересів навіть за межами країни, в різних міжнародних інстанціях, адвокатів, які повинні усвідомлювати і знати вузькопрофільно всі військові законодавчі, нормативні от, акти, аспекти. Але ще краще, коли от я дивлюсь на свої, на свою команду, да, яка тільки прийшла, коли ми розпочинали наш рух, і це дуже особлива сфера. Коли ти працюєш з військовими частинами, з командирами, з командуванням, тобто це такий особливий маленький мир. І тому за рік цієї роботи в мене зовсім інша команда. Тобто ми вже всі розуміємо, що як це працює, як цей механізм Збройних сил України працює, що ми можемо ефективно зробити для наших військовослужбовців і для Збройних сил України в тому числі.
Це дуже круто. А, Євгенія, скажіть, будь ласка, нас зараз а, і записаний ефір будуть дивитися люди, які потребують а, правового захисту. Як його отримати?
Все дуже просто. Я наголошую, що правовий захист командою адвокатів Збройних сил України надається безкоштовно. Особа може звернутися до нас шляхом листування, наприклад, на електронну пошту. Всі адреси зазначені на наших сайтах, в телеграм-каналах, через іноді до мене звертаються персонально через фейсбук-сторінку мою персональну. Іноді надходять запити через сторінки саме руху. З адвокатом народу, з платформою ми теж співпрацюємо для того, щоб людина, наприклад, якщо їй зручно на цій платформі звернутися до нашої команди, мала можливість теж звернутися до нашої команди. Тобто чат-бот, електронна пошта, звернення на платформі «Адвокат народу», звернення мені особисто, коли надходять, я теж на них швидко реагую. Тобто все для того, щоб військовослужбовці мали до нас доступ якнайшвидше для вирішення своїх питань.
Угу, круто. А, давайте трішки питань а, з боку людей, які потребують правової допомоги, щоб ми могли розглянути декілька ситуацій більш а, розгорнуто. Чи можливо оформити допомогу родинам загиблого військового та що вона являє собою?
Так, це поширене питання, яке ми теж отримуємо в нашому русі. І можу сказати, що, звісно, державою передбачено отримання компенсації одноразової грошової допомоги у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. І це право забезпечує постанова Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Для отримання компенсації в п'ятнадцять мільйонів гривень ми повинні розуміти, що родині загиблого захисника або захисниці треба мати свідоцтво про смерть після сповіщення про його гибель військкоматом або військовою частиною.
Далі члени родини загиблого звертаються до командира військової частини з проханням надати перелік документів відповідно до законодавства. Наразі наші адвокати, наша команда дуже часто допомагає саме родинам отримати певний перелік документів, які передбачені законом. І щоб витриманий був той, той термін десятиденний, який вказаний у нас в законодавстві. І після отримання вже документів від командира військової частини необхідно звернутися до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки, написати заяву, це теж ми допомагаємо робити, про цю виплату одноразову грошову, додаючи теж певний перелік документів. Це і свідоцтво про смерть, іноді це і сторінки паспорту, і свідоцтво про народження, підтвердження, що це особа саме з цього родинного кола, тобто перелік документів теж чітко зазначений законодавством, і наша команда теж допомагає його сформувати. А далі цей пакет документів направляється до Департаменту соціального забезпечення Міністерства оборони. Комісія з розгляду питань, пов'язаних із призначенням і виплатою одноразової допомоги, отримавши документи, протягом тридцяти днів має ухвалити рішення про призначення компенсації або про відмову такій компенсації. У разі схвалення комісія затверджує, звісно, при Міністерстві оборони це рішення і а, має право родина на компенсування в п'ятнадцять мільйонів гривень. Якщо є незгода з рішенням, ми розуміємо, що це можливо все оскаржити в суді. Не потрібно забувати, що якщо все ж таки захисник або захисниця загинули, є термін вступу, є, є у нас такий момент, що треба подати і вступити, отримати спадщину. Іноді спадкоємці, вони теж мають право на цю допомогу, іноді їх декілька. Тому звертаємо і на це увагу. Іноді можуть попросити навіть надати, хто є степеню рідства поріднений, який має на цю теж допомогу за законом право. Тобто отримуємо рішення, є можливість отримання компенсації в п'ятнадцять мільйонів гривень, а адвокати Збройних сил України зможуть вам допомогти скомплектувати пакет документів, пройти цей маршрут з, за найкоротші терміни.
Добре. Наступне питання. Чи можливо після звільнення з полону чи поранення продовжити службу чи перебувати у зоні бойових дій?
Звичайно, тому що сьогодні, коли хлопці, хлопці звільнені з полону, це велика перемога, я вважаю, для нашої країни. Вони проходять, так як і інші військовослужбовці, військово-лікарську комісію, отримують висновок. А вже на підставі цього висновку може ґрунтуватися і подальші кроки. Наприклад, якщо стан здоров'я у нас не дозволяє особі все ж таки повернутися на бойові позиції, звісно, особа не буде повернута на ці бойові позиції. А якщо дозволяє стан здоров'я, то так, особа, яка перебувала в полоні після реабілітації, і я знаю таких осіб безпосередньо, ми теж працювали з ними по деяким питанням, вони з великим бажанням далі продовжують відстоювати а, нашу країну, відстоювати нашу незалежність і боротися за нашу перемогу.
Угу. Добре, а який порядок звільнення з Збройних сил України та які для цього є підстави?
Вичерпний перелік підстав для звільнення з військової служби передбачено статтею двадцять шість Закону України про військовий обов'язок та військову службу. До речі, мені здається, що ця тема вже неодноразово, вона є в безліч інтернет-ресурсах. Її, її все, ну, тобто час від часу навіть до мене звертаються за коментарями щодо цієї статті. Сьогодні ми знаємо, що в умовах правового режиму воєнного стану звільнення з військової служби теж регламентовано законом. І це або за станом здоров'я, або за сімейними обставинами, за віком, тобто є граничний вік, ми знаємо з вами до шістдесяти років. Коли у особи є вирок обвинувальний, який набрав законну силу. Якщо особа виховує дітей з інвалідністю, наприклад, або ось, якщо особа все ж таки доглядає за чоловіком, дружиною, які мають відповідно, відповідне теж рішення МСЕК і мають встановлену інвалідність. Але, в принципі, так, ми теж маємо багато запитань з цього приводу в нашому русі. І завжди адвокати Збройних сил України компетентно.
Прошу пробачення, проблеми зі зв'язком. Так, ми зупинилися на питанні щодо...
Щодо підстав звільнення за положеннями статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Перелік вичерпний, в принципі, практично про все я проговорила детально. Коли є питання у української спільноти або у майбутніх військовослужбовців, до нас звертаються, ми все це пояснюємо.
Угу. Які докази потрібні, щоб отримати соцгарантії, якщо не бу-, якщо не було офіційного оформлення шлюбу? Що потрібно для цього?
Так, на сьогодні теж це дуже поширене питання. Навіть ми маємо сьогодні рішення суду, яке чітко встановлює, що так, це можливо визнати через призму Сімейного кодексу України, що визнання факту проживання чоловіка та жінки однією сім'єю без реєстрації шлюбу, він встановлюється винятково в судовому порядку в межах розгляду судом справ про встановлення таких фактів. І суд має, в суді ми маємо розуміти, що потрібно надати певні докази спільного проживання, ведення спільного господарства, наявності у сторін спільного бюджету, наявності подружніх взаємних прав та обов'язків, свідки, які можуть нам це підтвердити, можливо, є діти, які народжені в цьому нехай і не зареєстрованому, але цивільному шлюбі, як ми кажемо. Тому можемо збирати докази, надавати довідки з О С Б Б про спільне проживання такого цивільного подружжя, свідоцтво про народження дітей, рішення, наприклад, навіть про стягнення аліментів, довідки шкільних закладів, тобто будь-які докази, які сьогодні мали б свідчити про те, що дійсно ця родина проживала сім'єю. Але так, без реєстрації шлюбу. Судова практика сьогодні на користь таких шлюбів, цивільних, встановлення того, що фактично чоловік та жінка є однією сім'єю. Тому маємо всі шанси відстояти інтереси таких осіб, які потребують сьогодні встановлення такого факту.
Угу. Які права та привілеї, компенсації, медична допомога для інвалідів та ветеранів? Чи передбачає якусь поміч в житлових питаннях?
Так, наразі в Україні існує низка правових нормативних актів, які регулюють дану тему. Серед них є найголовніше – це закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Зокрема, наприклад, статті дванадцята, тринадцята вищезазначеного закону встановлюють у нас широкий перелік пільг. Це і безоплатне одержання ліків, це і лікарські, отримання лікарських засобів, обстеження, вибори, наприклад, позачергово безоплатне, наприклад, зубопротезування або безоплатні інші процедури. До житлових питань теж у нас є пільги. Це і знижка, наприклад, оплати комунальних послуг за житло, або це отримання особами житла, які потребують поліпшення, наприклад, житлових умов, але в порядку, звісно, черговості. Тому так, пільги є, передбачені, теж розтлумачуємо, коли особи звертаються. Держава піклується про наших військовослужбовців і в тому числі про ветеранів також.
Також е, бачу таке питання, чи є якісь соціальні гарантії для сім'ї при зникненні безвісті військовослужбовця?
Так, звичайно, і ці гарантії теж вони, вони чітко закріплені, вони надаються тим родинам, які сьогодні потребують і компенсації, і е, це встановлений порядок теж, але най, от сьогодні ми маємо таке, знаєте, питання, більше кожного разу ми отримуємо в комплектації документів, які особа повинна подати для того, щоб отримати все ж таки такі гарантії, так? От, тому а, родичі можуть отримувати їх зарплату, одноразові додаткові виплати з дня захоплення в полон до моменту завершення, наприклад, лікування, якщо в ньому є потреба, після повернення з полону. Для членів сім'ї зниклих безвісті можливим є і отримання виплат з моменту встановлення причин зникнення за весь період зникнення, якщо обставини, ну, тобто вони доводяться. І, а, звісно, керуємося порядком, який закріплений в постанові Кабінету міністрів від тридцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року номер вісімсот вісімдесят чотири. Тобто виплачується також додаткова винагорода в розмірі сто тисяч гривень воєнний, коли у нас воєнний стан, і додатково на непрацездатних членів сім'ї, які були на утриманні зниклого та його діти, теж мають право на пенсію в зв'язку із втратою годувальника. Маємо також і пільги для дітей, наприклад, це і вступ до вищих навчальних закладів. Це теж за пільговими умовами, до, до професійно-технічних навчальних закладів, наприклад, теж. І інші пільги у нас є, які передбачені законом України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Це і, наприклад, забезпечення путівками до санаторно-курортних закладів, іноді з оплатою навіть половини вартості. І е, знижки е, за користування житлом. Тобто маємо е, повний перелік прав, гарантій, пільг, і треба тільки або звернутися до нас, або просто відкрити закон, подивитися і мати право користуватися іми. Навіть іноді от без, безкоштовний, безоплатний проїзд, та, це дуже велика така от, ну, тобто, підтримка для наших родин. А, тому варто знати законодавство або звернутися до професіоналів.
Угу. Що таке підйомна допомога та чи виплачують її мобілізованим?
Так, пунктом першим, підпунктом, точніше першим, пункту третім статті дев'яносто першої Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей дійсно передбачено а, така от підйомна допомога. А, становить вона не менше шести місячних окладів.
І надається особам, якщо вони, наприклад, переїхали з одного місця до іншого на службу. Порядок виплати таким військовослужбовцям, наприклад, він затверджений наказом Міністерства оборони України від п'ятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року, номер сорок п'ять. Передбачено цим наказом, що підйомна допомога та добові в разі, наприклад, переїзду на нове місце військової служби, і також надається це і на членів сім'ї військовослужбовців, виплачується згідно на підставі наказу командира військової частини. І зазначається в цьому наказі нарахована сума до виплат. Тому виплати підйомної допомоги та добових здійснюються за зверненням відповідно до наказу командира.
Добре. А, Євгенія, які найчастіші питання а, за цей рік а, ви отримували та які, можливо, самі незвичайні ситуації ви вирішували?
Перелік питань, які ми отримали за цей рік, він настільки, настільки широкий, як то кажуть, да? Настільки його, ну тобто їх багато цих питань, да? Не знаю, якщо, може, там стандартні або нестандартні, але у нас, крім питань військової служби, ми ще маємо, наприклад, питання просто життєві. Наприклад, і ті ж самі аліменти, і розлучення, і всиновлення дітей, і питання з іпотеками, і питання з виконавчими службами. Тобто, коли ми декларуємо і кажемо, що ми супроводжуємо військовослужбовців та членів родин, це для того, щоб особа, яка сьогодні боронить нашу країну, розуміла, що якщо навіть питання є в родині, яке не стосується проходження військової служби, але особа потребує консультації, вона теж може звернутися до нашого руху.
Угу. Добре. А на даний момент це всі найчастіші питання, які нам надходили від е, людей. А зараз я передивляюся, чи є якісь питання, які залишали а, на протягом цього ефіру. Також, як, якщо ці питання ви не встигли м, запропонувати, ми можемо зараз їх на, зараз на них, на них відповісти, чи розкрити ці питання вже в наступному ефірі. Я думаю, ми могли б розкрити ці питання, можливо, на наступній, на наступному тижні. Тож, зараз це найчастіші питання, які ми хотіли з вами обговорити.
Думаю, що якщо вопрос, якщо питань зараз ніяких немає, ми могли б закінчувати. Ми можемо накопичити, накопичити ще велику кількість питань для того, щоб зробити в наступний раз достатньо велику розгорнуту відповідь і відповісти на всі питання, які у людей виникають. Дякую вам, Євгенія.
Буду рада, за... так, буду рада прокоментувати будь-які питання, які надійдуть, і якщо це буде такою допомогою для розуміння законодавства, для сприйняття законодавчих норм, для стабілізації навіть стану будь-якого військовослужбовця або родини, для того, щоб надати їм розуміння, що ми для них є такою правовою фортецею, так, таким тилом правовим. Залюбки буду відповідати, надавати розгорнуті відповіді, і наша команда буде сприяти тому, щоб все ж таки наші військовослужбовці завжди розуміли, що вони мають надійний правовий захист.
Угу. Добре, дякую, Євгенія, вам за приділений час. До, До наступних зустрічей.
Дякую. Дякую. Дуже вам дякую, до побачення.
До побачення.